Документувати я почала з 15-го року. Перша освіта в мене соціальна робота, друга освіта в мене юридична. І чомусь мені так здалося, що я можу дуже успішно поєднувати дві свої спеціальності для того, щоб проводити інтерв'ю на професійному рівні. Перші клієнти – це якраз були хлопці, які виходили з Іловайська, потім вже з Дебальцева. Що я відчуваю, коли їду на документування? Я дуже хвилююся, бо я розумію, що я буду чути історії та біль людей. Дуже важко усвідомлювати те, що громадяни твоєї країни, вони потерпають щодня від обстрілів, від злочинів воєнних Російської Федерації проти України. Це сакральне місце, місце шани. Приїжджає дуже багато людей, віддають шану загиблим, дякують Збройним силам України за те, що ми зараз можемо тут бути. Добрий день. Ми вже під'їжджаємо. Хвилин 10. Ми вже будемо у вас. Дякую. Тоді до зустрічі. Кожен кейс має бути задокументований. Це фіксація того, що, власне, вже відбулося. Мета – зафіксувати вчасно, бо ми прекрасно знаємо, розуміємо, що людська пам'ять, вона дуже короткострокова. Добрий день. Моє ім'я Юлія, я юристка правозахисної групи «СІЧ». Ми документуємо воєнні злочини. Може, якась вам юридична допомога потрібна? А де ви хоч були, хоч в безпеці?
Ви знаєте, ніколи нікуди не ходила, скільки стріляло. А це пішла до сусідів. І оце мене, мабуть, Господь Бог спас.
Ну, значить, у вас ще є багато справ.
Навірно. Я на другий день, як оце случилося, я взагалі нічого, я була як зомбі. А тоді вже, на слідуючий день я вже тоді плакала. Ну, а тепер вже що ж його плакати? Все одно вже це случилося. Головне, що жива і не пошкоджена. І спасибо, хлопці прийшли, оце хоч кришу зробили, тому що тут мрак був.
Я, відверто кажучи, я кожну історію пам'ятаю. Найважче – це історії людей. Я задаю питання достатньо складні, і інколи людина не хоче на них відповідати, і це її право. І для мене важко, напевно, залишати це як роботу. Просто в мене іншого варіанту немає. А що у вас тут пошкоджене? А я можу сфотографувати?
Да, конечно, можете.
А де ви були, коли був обстріл?
Тут, с детьми, с внуками. Когда летела сюда, мы выскочили, стекла полетели. Я еще бежала соседа спасать,
Та ви героїчна бабуся.
<laughs> потому что горел дом, а он один.
Та ну страшно.
Я думаю, то побежала туда, кричу: "Коля, Коля". Крыша горела, и этот сарай, у него осколки были, так, ну, со стекла. У меня такой стресс был, 39 температура, 3 дня.
Та ну я уявляю собі. А як дітки?
Ничего, малый плакал, внучок, самый правнучек, 6 лет, кричит: "Бабушка, отвези меня домой". Ну ничего, вот эти кончила, мусор вынесла, в хате стекла, потолки попадали везде. Главное, что живи. Боялась, что без дома останусь, куда я уйду?
Нічого, все буде добре. Поки Російська Федерація не вийшла з Ради Європи, задокументовані свідчення ми всі передавали до Європейського суду з прав людини. На сьогоднішній момент свідчення ми частково передаємо до Комітету ООН з прав людини, частково вони йдуть по робочим групам. Ідеальний розвиток подій щодо використання матеріалів документування. Я це бачу як трибунал по Україні, на кшталт того, що було по МКТЮ. Кожна історія має бути задокументована і передана в цей трибунал. Так, я дружина військового. Це важко, звісно. Я в цьому живу ще, ну, умовно, з 16-го року. Всі ці виїзди на позиції, всі ці нерви, всі ці плюсики в телефоні.
В березні 22-го року взагалі не було розуміння, що взагалі відбувається. Я була зайнята тим, що я намагалася зрозуміти, що я маю робити, як я маю це робити, як я маю вирішити елементарні побутові питання на території Польщі. 9 квітня поранили мого чоловіка. Я випала, в принципі, взагалі. Тобто я не консультувала, я нічого не робила, поки я не зрозуміла, що він у безпеці, умовній безпеці, але що він живий, хоч і ампутована частину ноги, але він живий. У мене взагалі не було вихідних. Ну, звісно, що я боюся вигоріти. У мене інколи йде, такими хвилями йде. Тобто сьогодні, грубо кажучи, я там ух, а завтра я розумію, що ні. Я не можу. І тому я краще трошки зроблю паузу, ніж буду себе змушувати. В мене так виходить по роботі, що ті люди, яких я документую, то я їх і супроводжую. У мене немає мети документування заради документування. Моя мета, окрім того, що зафіксувати і потім допомогти людині. Я ознайомлюся з документами, які ви мені надали. Я вас наберу на наступному тижні, подивимося, на якій підставі у вас відмова, і тоді вже спробуємо на досудовому порядку оскаржити відмову. Юристи-правозахисники – це люди, які, окрім, скажімо так, стандартних методів захисту, можуть використовувати ще якісь креативні, нестандартні методи. Якщо не виходить умовно з цього боку, то давайте спробуємо з іншого. Комусь допомогти в отриманні якихось там додаткових виплат від держави, комусь необхідно статус або факт встановити. Якщо це стосується там зруйнованого майна, то я допомагаю людям. Я хочу повернутися в свій будинок, в свою рідну квартиру. Я хочу ходити в офіс, щоб мої діти пішли нормально в школу офлайн. Я прагну того, щоб люди, які скоювали злочини, щоб вони дійсно понесли покарання. Я хочу, щоб потім дитина моєї дитини, коли зловлять там якогось злочинця, який катував наших хлопців, умовно, в Таганрозі, щоб моя Софія їй сказала, що це воєнний злочинець, ти бачиш, що правосуддя воно є. І навіть якщо йому буде там 98 років і він завтра помре в тюрмі, то він помре не вільною людиною. І для мене це принципово важливо.